Привіт! вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми тут приїхали трошки вдома, щось крутим гайки. Так виглядає хата на сьогоднішній день. Значить, над своєю квартирою ми так з горем пополам накрили старим шифером, е, плівкою. Замовляв плівку таку е, в інтернеті. Дяня, розкрути! Розкрути! Е, плівку з рукава зернового, але щось морочили, морочили голову мені. І нарешті сказали, що буде аж після січень-лютий. Ну, ми купили таку звичайну плівку тепличну у сусідньому магазині. Частину накрили. Тут ще частину над ганком плануємо накрити е, плівкою нашого підписника. Він нам подарував кусок пленки, пригодиться. Ну і як би там не було, але будемо крити і над сусідами сусідчину частину, що ж робиш? Ну, сусідчина, не сусідчина, але воно все валить. Зараз от вам покажу. Це ми накрили буквально пленкою. Значить, коли ж то ми накрили? Пару днів назад. Тут вже не капає ніде, слава Богу, в хаті. В хаті, в хаті страшне. Ну тут ще ми нічого. Зараза грубка горіла, горіла. Ой. Гарно так один день ми напалили, що все так сохло, аж, буру, аж каплі висіли з стелі. Ой, не видно, погано, мало світла. А на другий день прийшли, видно, щось десь обрушилося в комині, треба подивитися до комина. Ну, то що зараз поки руки до того не доходять. Тут а, саме свіжіше, що впало. О, дивіться, як тут страшно воно все виглядає. Ну, ну блін, вечеріє, погане освітлення. І йду, я вам ще щось трошки покажу, може кому цікаво. Я то обіцяв, що буду розкопки вам показувати, але сьогодні вже почав копати без камери, бо тут дуже темно. Е, ну, але тут ще є, що, <laughs> є ще що знімати, <laughs> то не проблема з тим. Значить, значить, що вам хочу показати. От бачите, тут у нас що таке, ще нічого ми не робили. Ну як, робили, трошки там розбираємо. Плануємо дознімати той шифер, бо він тут все битий. І частинку криші накрити тим шифером, а решта плівкою. Зараз покажу, як у нас вийшло плівкою. Ця частина ще поки що мокне.
Ну, звичайна справа, трошки не даємо ради. Я ще трохи здоров'я барахлить. А ще з одної сторони настрою нема. О, дивіться, яка картина тут, бачите? Тут ми маємо своє приватне озеро. Басейн на даху. Зараз кажуть, так модно. Ні? Е, отак ми накрили. Там, там ту частину накрили з тим старим шифером. А тут та зараз, зараз я вилізу наверх. Ой, блін, щоб ще не впасти, бо тут все перегоріле, розмокле. Блін, жабих цвяхів повно. О, така картина. Бачите, тут ще хочу ще оту частинку накрити е, більш-менш цілішим шифером. Це все будемо викидати, бачите, він все битий. Е, все битий. Ну, дещо ціліше. Зліпимо з гамна пулю. Е, тут, а, а цю частину теж плівкою. Цей коньок плівкою. Планую. О, ну і ця частина теж плівкою. Не знаю, як вона буде триматися, та плівка на вітрові. У нас тут доволі сильні вітри дують. Ну, якось приб'ю, а там вже як буде. От, так воно виглядає. Як сцена, дивіться, йо-моє, тут взагалі. Йо-моє, можна устраювати платні концерти. Тільки тут, так і знаєте, треба, щоб якісь такі. О, гляньте, йо-моє. Красота, як гарно. Ні? Ще лучше, ніж там з вікна знімати з, з цього, з ганка, з балкона. Там о, ми знайшли закладку патронів. Хто слідкує за нашими відейками. О, а цей басейн мені не подобається. А не подобається тим, що куди він буде потім тікати, як набереться більше. То, то недобре. Ой. Він захоче втікати в хату. Значить, треба буде тут щось напідкладати потім. Треба устранити ту штуку, ту яму. Накидаємо сюди. Накидаємо сюди. Значить, цих, як їх, недогорілих лахів. І зробимо такий горбочок, і воно вже буде тоді текти куди треба. Там теж, думаю, зробити дренажик невеличкий, щоб чуть-чуть стікало. Ну, я думав, що буде страшніше. Нема такого страху. Я ж кажу, що в хаті вже от страшно ходити, бо ми ж тут дзюри, пам'ятаєте, хто пам'ятає, тут дзюри все. Ми їх позакладали всякою сранню, щоб не провалюватися. Отак приблизно так схімічили, знаєте, по-дядьківськи. Якому дядьківськи? Я ж не майстер. От. Але, але ото єдине, що якби ще в хаті грубка продовжувала горіти добре, то вже й підсохло б. Ще колись конька зліплю. Може, як дасть Бог здоров'я.
От, отак воно. Наш срач на дворі. У нас так срач був, тепер ще з тим пожаром того срачу додавалося, але то не страшно. Добре, що є чим срач робити. Так, як то мені назад перейти, то то було дві ями здорових, щоб я ще не телепнув. Ото буде контент, як я телепну. Отак воно, бачите, виглядає зараз. Вон там та пленка лежить з рукава. І ще прийдеться плівки купити. Е, ще прийдеться плівки купити такої самої. Ну і на деякий час потримається. Далі будемо бачити, що воно буде. Так, тут, бачите, яке воно. Фактично передивився, ні одної цілої шиферини не залишилося. Вони були ще до, до, до пожару побиті, бо то ще такий старий-старий шифер, бачите, з мілкою хвилею. О, цього. О. Фу. Ну, ще й десь наберемося їді, тут щось трохи підліпимо. От тут, бачите, крокви нема. Будемо такі старі крокви ті недопалені під, підкладати, якісь досочки, шмошечки, щось будемо ліпити помаленьку. Помаленьку. Ну, головне, що приємно те, що є результат того, що ми вже зробили. Оце два дні йшов дощ, гарний дощ йшов, і нема такого, скажу, нема дуже страшного. Нема дуже страшного. Така от картина у нас. Так. Хлопці щось там длубаються. Маркіян в контейнері ліпить свого мотоциклета. Денис он дограється керхером. <laughs> Ой, то Денис. Та Денис. Так його. Так от така картина у нас. Дивіться, як гарно на місто. Вон, бачите, слідуюча хата сусідів. Такої самої постройки, в такому самому стані, тільки що не горіла, слава Богу, ні разу, наскільки я знаю. А може всяке бути. А там, вон, бачите, телевізійна вишка на горі. Вже там, вже зараз я навіть не знаю, чи там передають ті телебачення, чи ні, але пообліплювали її тим до мобільного, до мобільного зв'язку. А ще вам хотів показати, а не видно. Хотів вам показати вишку, телевізійну вишку. А, видно. Але вам, певне, не буде видно. Он ця хата і над хатою, бачите, це телевізійна вишка у нас на, на Боні. Ну, її не поставили прямо на Боні, а на під'їзді до Бони. Блін, я навіть не думав, що так далеко виходить. Чи то фактично на Боні, ну, але не, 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 не на сопці там, де.
Крепость сама. Вот. Отак воно приблизно. Така картинка в нас. З сусідами глухо. Ото тільки ці в хаті купили, хто там слідкує за нами, е, біженці купили цю хату, а тут всіх тих, всі ті хати всі пусті. Ця хата теж пуста, ця хата на, дво, на два господари пуста. От. Хто, хто помирав, хто виїхав, хто на фронті, коротше, як де життя таке. От, це во. Ну що, я буду, певне, що злазити донизу. Чую, що Денис там вже закінчив гратися з МТшкою. Денис закінчив, а колесо ще досі крутиться. Будемо помаленьку їхати, поки видніше додому. Яке додому? З дому додому, на квартиру. Вот. Добре розігнав, колесо крутиться і крутиться до сих пор. От там запчастини. Колись самий старший Лаврін займався велосипедами, купляв, ремонтував, продавав. А це остатки запчасті, ми так їх сюди зложили, вони так лежали в сухенькому місці, гарному. А зараз прийдеться перекладати, але ще нема куди, бо ми ще не розчистили місце. Все кругом тим закидано тим. А, так, злажу, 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 щоб не впасти, бо тут все розкисало. О! О! Дивіться, який слой того всього згарища. І це ще не все, бо ще ця вся штукатурка, оця вона все. О, дивіться, то я її... О, бачите, як файно вона. Коротше, її то треба буде забрати. Будемо робити розкопки. Що тут? Ну, залізяки на металолом, я думаю, більше тут нічого не буде толкового. О. Вон був телевізор. Син передав з Польщі телевізора. Робочий кольоровий телевізор стояв, стояв. Думали, десь підключимо, десь підключимо. От прикольно, що вийшло. Денисові дав роботу десь е, в середині літа. Він відібрав всі непотрібні непарні, порване взуття е, страшне. То скинув сюди, ми його мали вивезти на смітник. А, а тут залишили, куча була з хорошим взуттям, комусь мали віддати, щось, може, самі мали взути. То своє те хороше все згоріло, не, не видно вже нічого, бачите. О, а от дивіться, Денис виглядає оце е, ганок, з якого не один, не одну, не один репортаж я вів. Дуже гарна точка обзору, точка обстрілу, центральна дорога. Обідно, що? Та все обідно, звісно. Але ми, хлопці, буквально літом все то пофарбували. Цей ганок був до нас не фарбований років, певне, зо сорок, уявляєте? А хлопці все пофарбували, краску купляли, скло все поміняли, штапики всі, всі, всі були штапики новенькі, все. Ну все, штапики. О.
Штапики є трошки остались. О, штапики. <laughs> От. Ну, така от картина приблизно. Бачите, скидаємо вниз туди той груз, щоб, можливо, робимо ми дурну роботу, але як розбираємо, забираємо той груз, то під тим грузом дуже мокро і цвіль. А це ж ще ж, ну не знаю, що воно з того буде. Ну, теоретично, ми ще ми можемо жити, правда, Денис, і в, в спартанських умовах. <laughs> Ні? Денис каже, саме головне, щоб інтернет був і світло. <laughs> Щоб можна було зарядити телефон. <laughs> Решта все пофіг. А, щоб на голову не капало, ні? А навіть якщо буде зимно, то посеред хати костер розпалимо, та й все, ні? <laughs> Нам що? Що, що, що не згоріло, то догорить, да? От, бачите, ага, звідси, бачите, не видно. Е, якраз той будинок заважає бони, тільки краєчок. О, ну, до краєчок бони видно. О, ні, не видно. А там з горища, оце, от, бачите, пленка, то якраз ото за, за, накрите верх. Е, сцена, сцена накрита. Так, добренько, народ, будемо щось ворушитися. Місто ворушиться, народ їздить. Погода непогана така, зранку було зимно дуже. А дивіться, що там робиться в нас внизу. Та той шифер. Ми вже один раз його збирали, а тепер самі то той позбирали, що пожежники скидали з хати, коли горіло. А тепер ми самі ще поскидали. А нічого. Що піде в діло, правда, Денис? А? Розмочили і ова! Отаке. Отаке воно все. Добренько. Будемо їхати.
Так, нема що.
А?